Сьогодні, у цей такий важливий день, я маю за честь запросити одну із родин наших воїнів, маму Касянюк Надію Леонідівну і тата Касянюк Петра Івановича. Підійдіть до мене. Касянюк Микола Петрович, двадцять другого березня тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року народження, село Білилівка. В тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році Касянюк Микола пішов до першого класу Білилівської загальноосвітньої школи. У дві тисячі шостому році, закінчивши одинадцять класів, вступив до Житомирського професійного харчового ліцею, спеціальність офіціант, бармен, буфетчик. Мирна, гарна професія. Після закінчення навчання працював у місті Києві. Змінивши місце роботи, працював торговим агентом також у місті Києві до дві тисячі двадцять другого року. Однак з дві тисячі двадцять другого року для багатьох українців після повномасштабного вторгнення Росії наше життя змінилося на до і після. Мільйони наших українців стали на захист нашої держави. З вересня дві тисячі двадцять третього року Микола вступив добровольцем на контрактну службу до лав Збройних сил України. тринадцятого листопада дві тисячі двадцять третього року стрілець-снайпер першого десантного штурмового відділення роти другої військової частини А нуль два двадцять чотири загинув під час боїв поблизу Покровського району Донецької області. Похований наш герой в селі Білилівка. Для вручення ордеру за мужність третього ступеня запрошується начальник другого відділення Бердичівського ер те це ка та ес пе майор Тетяна Софійчук.
Подякувати вам за сина. Ваш син є гідний приклад для кожного українця нашої країни. Орденом за мужність третього ступеня. Указом президента України нагороджується Касянюк Микола Петрович посмертно.
Кожен із нас низько схиляє голову і щиро дякую вам за вашого сина. Ми всі повинні пам'ятати, подвиг наших воїнів є безсмертним. Спасибі вам за те, що виростили справжнього героя. Дуже боляче, коли ось наші янголи-охоронці дивляться на нас із небес. Але пам'ятайте, вони дивляться, вони знають. Тому ми не маємо права опускати руки. І тільки в єдності, у пам'ять подвигу кожного із героїв, ми неодмінно маємо вистояти. Спасибі вам велике. Тримайтеся. Вічна пам'ять нашим воїнам! Слава Україні! Спасибі вам.